Тетяна Камерістова, збірка "Така, як є. Сповідь між рядками". Я хочу бути там, де ти, щоб ночі й дні разом ділити, втекти удвох від самоти й в країну мрій, як птах, летіти.
Я хочу ніжитись теплом, щоб довкруг тебе аж іскриться, триматись в небесах крилом і за хмаринку зачепиться.
Я хочу танути в очах, що два бездонні океани, приходити до тебе в снах крізь дощ і сніг і крізь тумани.
Я хочу голос чути твій і божеволіти від щастя, іти по стежці польовій, стискати руку на зап'ясті.
Я хочу тішитися дням, коли і в радості, й печалі душа б тремтіла пташеням, коли світанки зустрічала.
Я хочу бути там, де ти, щоб джерелом для тебе стати, бути натхненням для мети і танок щастя танцювати.